Дитяча юнацька баскетбольна ліга серед дівчат віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років сезону дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років традиційно проходить у п'ять етапів. Популяризація баскетболу серед учнівської молоді – основна мета спортивного заходу. Участь у змаганнях взяли команди з Кузнецовська, Століна, Сарн, Дубровиці, Здолбунова, Балашівки та Рівного. Головним організатором заходу виступила обласна спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву. Перший тур пройшов дванадцятого-тринадцятого листопада у місті Сарни та Рівному. Другий – третього-четвертого грудня у місті Дубровиця та селищі Балашівка. Третій тур приймав у себе Кузнецовськ двадцять третього грудня дві тисячі одинадцятого року, де команда дитячої юнацької спортивної школи Кузнецовська змагалася із білоруською командою учбово-спортивної установи дитячої юнацької спортивної школи Століна та дитячої юнацької спортивної школи міста Дубровиця. Обом командам наші дівчата, на жаль, поступились, та вони матимуть нагоду узяти реванш у четвертому та п'ятому турах уже в новому дві тисячі дванадцятому році.